Відповідь на питання, що робити, коли воєнкомат, тобто Центр комплектування та соціальної підтримки, не дає непридатність до військової служби та не виключає з військового обліку. Так, бувають випадки, коли воєнкомати, тобто центр комплектування, не хочуть з об'єктивних чи не з об'єктивних причин видавати документи щодо непридатності до військової служби. Розглянемо на конкретному практичному прикладі. Військовозобов'язаний звернувся до центру комплектування, пройшов військово-лікарську комісію та за результатами якої, відповідно до довідки постанови В Л К, його визнано непридатним до військової служби та виключено з військового обліку. Але які були допущені помилки у зазначеному випадку? Він не отримав у центрі комплектування завірену належним чином копії довідки В Л К, та в військово-облікових документах йому не проставили відмітку щодо зняття з військового обліку та непридатності до військової служби. Що робити у зазначених випадках? По-перше, необхідно підготувати аргументовану заяву до Центру комплектування та соціальної підтримки, долучити до неї відповідні документи з проханням розглянути заяву, видати військово-облікові документи з відміткою щодо зняття з військового обліку та непридатності до військової служби та завірену належним чином копію довідки В Л К. Якщо вам відмовляють, тоді необхідно підготувати аналогічну заяву до обласного центру комплектування та відправити. Якщо у такому випадку теж буде відмова, тоді необхідно оскаржувати через вищестояще керівництво центру комплектування. Якщо і у зазначеному випадку теж відмова, тоді необхідно буде підготувати вам позов, звернутися до суду та у судовому порядку зобов'язати центр комплектування видати довідку В Л К постанову щодо непридатності до військової служби та з вимогою зробити відповідні відмітки в військово-облікових документах щодо непридатності та виключення з військового обліку. Що ви думаєте з цього приводу? Це запропонований алгоритм вирішення зазначеної проблеми. Але наголошую, цей алгоритм, якщо особа дійсно непридатна до військової служби, наявні хвороби, що унеможливлюють проходження військової служби. Якщо ви в лапках непридатні, тоді не вдасться вам оскаржити ну, відповідним алгоритмом оскарження. Прокоментуйте, будь ласка, якщо вам цікава зазначена публікація, поставте лайк. Для отримання консультації юридичної чи отримання правової допомоги адвоката, пишіть у Дірект, Адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую за вашу увагу.